Дорогі телеглядачі передачі «Так говорить Біблія», ми продовжуємо серію передач «Знаючи час». Заглиблюючись у висловлені пророцтва Ісусом Христом про наш час, ми крок за кроком подивимося на ті події, які відбуваються навколо нас. Відкриваючи текст Святого Письма, Євангелія від Матвія, 24 розділ, 3 текст. Коли ж він сидів на горі Оливній, учні підійшли до нього на самоті і запитали: «Скажи нам, коли це буде?» Сьогодні ми, досліджуючи Святе Письмо та історичні замітки, розглянемо першу відповідь Христа, коли буде зруйнований храм і Єрусалим. Хоча це історія, і в ній ми практично нічого змінити не можемо. Але вона несе для нас урок. У минулому нічого не можна міняти, воно уже було, але урок узяти можна. Народ, який забуває своє минуле, у нього немає майбутнього. Коли має відбуватися та чи інша подія, турбує інколи і нас. І більше того, коли людина хворіє, її турбує питання, коли вона одужає. Я пригадую і своє власне життя, коли мені довго прийшлося лежати в лікарні, я запитував свого ведучого лікаря: скажіть, будь ласка, коли? Вона казала, що ви будете здорові, але мене хвилювало питання, коли? Коли людина подорожує, її цікавить питання, коли вона добереться до цілі. Наш український народ, мабуть, сьогодні так само цікавить питання, коли настане добробут. Отже, ми зрозуміли, що слово «коли» широко використовується в наших розмовах, у нашому житті. У цьому разі, коли Христос розповів учням про страшні події, які насуваються на їх народ, їх затурбувало питання, коли буде? Бувають випадки, коли важко давати відповідь, коли ви знаєте реальну картину про хворобу, і людина запитує вас, ну що там, важко відповідати на це питання. Точно так, з болем в серці Христос давав відповідь учням про те, коли буде зруйнований храм.
В сиву давнину Господь через пророка поставив питання, що ще можна було зробити для мого народу, чого я не зробив? Господь, який носив свій народ на ангельських крилах, який кормив ангельським хлібом. Ісус заплакав над своїм народом, який не розумів часу відвідин. Цей народ бачив тільки себе. Цей народ не турбувала воля Небесного Отця. І коли що не входило в його плани, проливалася кров навіть пророків. Цікаво, що перед виконанням того чи іншого покарання, чи якоїсь іншої дії, Ісус хоче все розказати, застерегти. А може ти використаєш час, може ти використаєш пору, можливо, ти зупинишся. Давайте ми дослівно прочитаємо ці тексти в Євангелії від Матвія в 23 розділі з 34 тексту. Тому ось я посилаю до вас пророків і мудрих, і книжників, ви одних уб'єте і розіпнете, а інших будете бити в синагогах ваших і гнатимете їх з міста до міста. Нехай прийде до вас уся кров праведна, пролита на землі, від крові Авеля праведного до крові Захарії, сина Варахіяного, якого ви вбили між храмом і жертівником. Істинно кажу вам, що все це прийде на рід цей. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Стільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчаток своїх під крила, та ви не захотіли. Ось дім ваш залишається для вас пустим. Бо кажу вам, відтепер ви не побачите мене, поки не скажете: благословенний грядучий в ім'я Господнє. Дорогі друзі, читаючи ці тексти, ми починаємо розуміти, що дійсно добрий Бог. І знаємо, що всі послідовники Божі – це дуже добрі люди, які бажають усім лише добра, особливо своїм рідним. А взагалі, кому християнин може не бажати добра? Розуміючи правду про спасіння, така людина починає діяти. Вона хоче розказати всім, щоб люди прийшли до Ісуса. І ця дорога дуже проста і доступна. Це декілька кроків. Це крок покаяння, і сповідання і освячення. Коли людина розуміє до кінця Господа, вона хоче, щоб всі люди були спасенними.
Я думаю, що в такому разі будь-яка людина, усвідомлюючи це, вона починає діяти. Вона купляє святе письмо, щоб подарувати іще комусь, щоб і він зрозумів Божу волю через цю святу книгу. Але пам'ятайте, для того, щоб спасати людину, яка тоне, треба вміти плавати. Щоб іншому показати любов Христа, цією любов'ю потрібно володіти, бо всі, хто не буде мати цієї любові. Господь показав гіркий приклад на своєму народові, який не використав любов Божу у своєму житті. І тоді, коли Бог підписує смертний вирок, можливо, у людей залишається питання. Але простежте одну історію. Коли Бог підписує смертний вирок, то це уже реально. Пророк Ісаї, 5 розділ, із 5 вірша я читаю. «Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню любовну про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель. І обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витисав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче та мужу юдейський, розсудіть-но між мною і моїм виноградником, що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення, огорожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю я згубу йому, він не буде обтинаний, ані підсапуваний, і виросте терня й будяче на ньому, а хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього. Бо виноградник Господа Саваота – то дім Ізраїлів, а муж Юди – це коханий його саджанець. Сподіваюсь правосуддя, та ось кровопролиття, сподіваюсь справедливості, та ось зойк. 7 століття до Христа були сказані ці слова. Але тільки цією притчею пророк змальовує загальну картину відступлення і порядок зруйнування. І зверніть увагу, тепер, сидячи на Оливній горі, Христос коментує учням.
Як це має відбуватися? Але перед тим він іще дає одно пророцтво. 15 по 20 текст 24 розділу Євангелія від Матвія. Отож, коли побачите мерзоту, запустіння, про яку звіщав пророк Даниїл, що стоїть на святому місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, хто на покрівлі, нехай не сходить, щоб взяти що-небудь з дому свого. І хто в полі, нехай не вертається взяти свою одежу. Горе ж вагітним і тим, що годують грудьми в ті дні. Моліться, щоб не довелося вам утікати зимою чи в суботу. Перелічивши лиха, переслідування, Христос хотів дати зрозуміти своїм послідовникам, що Його царство не від світу цього. Господь ніколи не карає до тих пір, поки людина повністю не вирішить свою позицію. Так було з мешканцями цього чудового міста Єрусалиму. Перше, на що Христос звернув увагу, це те, що не те, що мало відбуватися, відбувалося на святому місці. Ми вже згадували з вами в наших темах про пророка Даниїла. Як чітко Господь через пророка Даниїла в 9 розділі все розписав для свого народу. Давайте відкриємо 9 розділ з 26 вірша. «І по тих 62 тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини. А це місто й святиню знищить народ володаря, що прийде, а кінець його як від повені. І аж до кінця буде війна, гострість спустошення». Ми звернули з вами увагу про те, як має знищений бути Єрусалим. І отже, читаючи ці тексти, ми знову відкриваємо Святе Письмо, де євангелист Лука вносить певну ясність для розуміння цих текстів. 21 розділ Євангелія від Луки, 20 вірш. А коли ви побачите Єрусалим, оточений військами, то знайте, що спустошення його наблизилося, бо це дні помсти, щоб здійснилося все, як написано. Я роблю перший висновок. Все, як написано, щоб здійснилося. Як чините ви, так буде і з вами. Читаю далі текст. Бо буде велика біда на землі та гнів на народ цей. Вони поляжуть від вістря меча і заберуть їх в неволю поміж всі народи, а Єрусалим будуть топтати погани. Цікаво, що сьогодні дійсно це місто стало столицею багатьох релігій, не тільки Божої релігії. Звертаючи увагу читачів на книгу Даниїла, Христос пропонує: зверніть особливу увагу на цю книгу.
Тому що вона відкриває досить і досить багато. По закінченні благодаті для міста Єрусалиму багато вирішили послухати застереження учнів Ісуса і зайняти їхню сторону. Інші повстали проти римлян. Римляни були обурені, оточили місто. Цікаво пише сучасник тих подій Йосиф Флавій. Римський полководець Настій Гал, не дивлячись на те, що не було ніяких причин відступати, дав наказ відступити від міста. Що це була за ознака? Бог продовжив час благодаті. Бог дав можливість людям спасатися, хто бажав втікати. Але цьому треба було вірити. Давайте зробимо іще для себе один висновок, візьмемо один урок. Спасалися тільки ті, які вірили словам Христа. Вони спасалися вірою у слова Христа. Що означає спасатися вірою у слова Христа? Це вірити кожному слову, яке Бог говорить у своєму слові. Після другого оточення Єрусалиму спасіння уже не було нікому. Це була жахлива картина, коли виконувалося пророцтво «Кров Його на нас і на наших дітях». Є чудові слова, сказані пророком Даниїлом у 12 розділі 10 вірш. «І цього не зрозуміють усі нечестиві, а розумні зрозуміють». Мудра людина зверне увагу на слова Христа, слова перестороги, які відносяться і до заключних подій планети Земля, щоби спастися від лиха, яке гряде на землю. Зауважте, друзі, дорогі мої, даючи пересторогу, Христос радить: покваптеся, покваптеся, залишіть навіть свою одежу, залишіть свої будинки, не повертайтеся в них, щоби щось узяти. Так робіть, коли ви побачите оточений Єрусалим, і пам'ятайте, що можна загинути. Він дав приклад, згадуючи дружину Лота, коли ми відкриваємо Євангеліє від Луки в 17 розділі, 32 вірші нижче читаємо. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто буде намагатися зберегти своє життя, той погубить його, а хто погубить його, той збереже його.
Подібні події будуть розвиватися перед поверненням Христа на нашу землю. Сьогодні ворог відступив. Сьогодні так чудово, ніяких переслідувань, ніяких гонінь. Ви спокійно відвідуєте храм, який вам подобається, ви спокійно сповідуєте віру, яка вам подобається. Інші нічого не сповідують. У кого робота, вона сьогодні дорога, у кого діти, у кого заняття, у кого бізнес, багатство, хто вирішив усе земне довести до кінця, а потім прийти до Ісуса, віддати Йому своє життя. Але, на жаль, мої дорогі, чи звернули увагу, що все це, що я перерахував, воно ніколи не кінчається. Христос сказав, зверніть увагу на жінку Лота. Не залишіться тут назавжди, не прив'яжіться до цієї землі. Він попередив, коли ви побачите місто оточене, і буде можливість, не повертайтеся у свої будинки. Христос так само показав, що тягар спокуси залежить від нас. Що цікаво, даючи застереження, Він радить моліться, щоб та втеча не трапилася з вами зимою чи у суботу. І подивіться, в якому ви будете положенні, тому що важко буде тим, хто будуть вагітні і хто будуть з маленькими дітьми на руках. На щастя, я не дитина війни, я не учасник війни. Я тільки міг бачити у фільмах, по телебаченні, хроніку міг бачити, що таке евакуація. Це нелегко. Мабуть, учні молилися, тому що втеча їхня сталася не зимою, а це була весняна пора. Я думаю, що цей урок можна взяти для себе, коли Ісус звертається, моліться, щоб час вашого покаяння був тоді, коли для цього є можливість. Бо багато скажуть в останній день. Я цитую біблійні слова. Пройшло літо, закінчилися жнива, а ми не спасенні. Я зробив для себе цікаве відкриття, що у Святому Письмі немає нічого важкого. У Святому Письмі немає нічого зайвого. Від цієї книги не можна віднімати і до цієї книги не можна додавати. Просто інколи, коли я читаю цю книгу, є щось таке, що я сьогодні не розумію, але Господь бажає відкрити. Чому у цьому розділі, 24-му, даючи пророцтво на те, що має відбуватися, Христос згадав за суботу?
Якщо вона не має ніякого значення, навіщо її згадувати, щоб дотримувати її у святості? А це ж пророцтво. Він це говорить на майбутнє. Тому відкриття, яке я зробив особисто для себе, я на суботу дивлюсь не як на день, а як на заповідь Христа. Субота – це заповідь, а заповідь міняти не можна. В Євангелії від Марка, у другому розділі, Христос наголошує на тому, що Він залишається паном цього дня. Що цікаво, євангелист Нового Заповіту пророк Ісая у 58 розділі, 13 вірш, він наголошує, що народ Божий, народ, який слідує за Ісусом Христом, він має особливо відноситися до цього дня. І я читаю тексти. Якщо ради суботи ти стримаєш ногу свою, щоби не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш називати суботу приємністю, днем Господнім, святим та шанованим, і її пошануєш, не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш, не будеш казати даремних слів, тоді я піднесу тебе на висоти Якова. Досить цінно, мої дорогі, щоби кожне прочитане слово із цієї святої книги ставало нашим надбанням. Бо інколи буває у нас так. Прочитав, якби подивився в зеркало на своє обличчя, якщо є бруд, я його залишаю там. Тому що, можливо, прочитавши, я знайшов в якійсь енциклопедії, мені хтось щось підсказав. Ні. Вивчаючи цю святу історію, пам'ятайте, що все буде збуватися так, як сказав Бог. Цей урок, який ми беремо з цієї історії, досить сумної історії для цього народу, цей урок хоче сказати, що Бог бажає нашого спасіння. Він бажає відкрити нам все. Він бажає продовжувати з нами спілкуватися. Він бажає дати нам нову можливість. Уявіть собі таку картину. Коли цей народ потратив всі благословення, які дав Бог. Ісус прийшов і каже, я хочу вам все повернути і не дивлячись на всі ваші злочини, безчинства, я хочу, щоб ви були спасені. Що би ви сказали такому Господу?
Я би хотів змалювати більш ближчу картину. Уявіть собі, що ви берете в банку кредит на велику суму, на 1 мільйон доларів. І ви розгортаєте свою справу, бізнес чи підприємництво, але все провалюється, все стається навпаки, знаходяться ще люди, які все від вас забирають, але ж банкір нагадує вам, що треба повертати гроші. Ви кажете, не переживайте, ось пройде час, я знову щось зроблю, але час проходить, і ви нічого не можете зробити. І одного гарного дня ви чуєте стук у свої двері. Це ваша тьотя чи дядя, а він мільярдер з Сполучених Штатів чи з любої іншої країни, приїхав до вас у гості і каже, чув, що в тебе лихо, біда, нещастя, я хочу заплатити твій борг. Яка буде ваша відповідь? У Бога серцем людина скаже, я недостойний, але це моє спасіння. Горда серцем людина скаже, пробач, я ще покажу, на що я здібний. Як ця алегорія, друзі дорогі, подібна до народу ізраїльського? Ісус після всього, що зробив для цього народу, прийшов і сказав, я готовий взяти на себе всі ваші гріховні борги і дати вам благословіння Небесного Отця. А вони відповідають, у нас є цар, ти нам не потрібен. Ось чому Ісус гірко заплакав. Єрусалиме, Єрусалиме, діти мої, стільки раз я хотів. В цьому ж розділі, в 42-му вірші, Ісус звертається до всіх нас, дорогі друзі. Пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня Господь ваш прийде. Тому і ви будьте готові, бо в годину, котру не думаєте, прийде Син людський. В горах Швейцарії на березі чистого озера, далеко від дороги, одинокий подорожній набрів на гарний замок, в якому все було в ідеальному порядку. Зустрівши садівника, в розмові він зрозумів, що господаря цього замку уже 20 років немає тут і не повідомляє, коли він прийде. Для подорожнього було досить незрозуміло, чому ж він в такому гарному стані підтримує цей маєток? І він поставив йому питання: ви, мабуть, чекаєте свого господаря завтра? Але той відповів: не завтра, друже, а сьогодні.
Слово Боже дає чудові поради. Що робити, щоб бути гідним зустрічати Ісуса? Для цього потрібно досить-досить мало. Визнати свою вину перед Господом, одержати прощення гріхів. І що цікаво, це треба робити не завтра, а сьогодні, дорогий друже. І про це я хочу з вами молитися, щоб Господь вас благословив. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небесах. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як ми прощаємо боржникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Ми дякуєм тобі, Ісусе дорогий, тобі співать, тебе хвалить, тебе благословлять ми будем, ти люблячий Отець, наш пастир і Творець, тобі єдиному хвала. Ми дякуєм тобі, Ісусе дорогий, тобі співать, тебе хвалить, тебе благословлять ми будем, ти люблячий Отець, наш пастир і Творець, тобі єдиному хвала. Ти нас оберігав, від смерті захищав, за кров, за хліб, за дощ, за сніг, за все. Ми дякуєм тобі, Ісусе дорогий, тобі співать, тебе хвалить, тебе благословлять ми будем, ти люблячий Отець, наш пастир і Творець, тобі єдиному хвала. Тобі єдиному хвала.
Коли алкоголь потрапляє у кров, еритроцити злипаються. У крові утворюються тромби, які намертво закупорюють мікрокапіляри. Капіляри роздуваються і лопаються. У разі вживання 100 грамів горілки назавжди і безповоротно гинуть кілька тисяч клітин мозку. Від кожного застілля десятки тисяч. Мертві клітини мозку виводяться з сечею наступного дня. Бережи себе, живи тверезо. Вона визначає перебіг історії. Вона руйнує імперії. Вона змінює життя мільйонів людей. Вивчай Біблію разом з нами.
Якщо ми хочемо, щоб Христос при своєму поверненні прийняв нас у своє царство, ми сьогодні маємо прийняти Його як свого Спасителя і не повторити помилки древнього народу. Друзі дорогі, як жалко буде багатьом, що злодії, вбивці, блудники, перелюбники, які віддали свої серця, будуть йти у Царство Боже. А ми, добрі люди, залишимося за ворітьми раю. Нехай Господь береже нас цієї участі і нехай допоможе не зробити рокової помилки в своєму житті. Що ж, до побачення, до слідуючої зустрічі.